Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! От, вирішили зняти невелике відео для вас.
Придбали
Кобилку. Кобилку звати Катя. Вік 7 років. По висоті, по об'єму і не знаємо, бо не міряли, але велика кобила, молода. Кобила на продаж. Кого буде цікавити, номер залишу в описі.
Спокійна кобила, їде добре.
Хто захоче, зможе приїхати. Можна кобилу пробувати. З цим проблем немає, кобила їде 100%.
Іди туди. Ай. Є.
От. Така от кобилка. Кобилка 7 років. Молода, спокійна, здорова. Який крок має кобила.
Є. У. Р.
Ну, попереду
Р.
транспорт.
Р. Гіпотранспорт іде. І тачка транспорт. Оп, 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 оп. Ай та Катерина, ай. Ай. Ай та. Ай та Катю, ай.
Гай така.
Ай, ай та Катю. Де ж ти трошки?
Трошки, би люди виділи, як до горба лізеш. Хто захоче, приїде, попробуємо окремо. Зато мови нема, щоб там би була якась.
Ай та га. Ай та га. У, Катя, у.
Отак завжди щось пробуємо знімати, зразу хтось дзвонить.
Пробуємо.
Гайта, гайта.
О. Дай Бог. Маю.
Давай перезвони мені за 10 хвилин, бо зараз і коня запрягаю.
Вість Катя. Ну, тут підйом серйозний. Вона трохи примерзла.
Ай. Кобила ходила в шорці.
Гайта, тато.
Ай, так. Ходила в шорці, вміє ходити у двох дишликах.
Так, вона з того регіону, що не ходила в нашийнику.
Ай, ай,
Більшість в двох дишликах, якщо в поєдинку, а якщо в парі, то в шорі. Тримала задницею. Диш.
ай. Ай, та мандра, ай, ай. Ай, та. Ху-ху. Тррр.
Гоу, Катя.
Тррр.
Гоу, Катя, гоу.
У.
От. Такий от підйом. Візьмете її більше вправо.
Катерина, і. І. Ху-ху. Тррр.
Гоу, Катя.
Тррр, ау. А. Ай. Ай.
Ай, гоу, тр.
Хоп, хоп. Тррр. Тррр. А. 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 Ай, та. Ай, та. Курча пательна твоя. Кобила. Ай, та. Така кобила, хлопці. Ми пробували до колеса її чіпати.
За дискою бороною пробували її.
А диску в борону чіпили за нею. Вона хоче.
Від трактора, не.
Не каже, що не хоче. Можна з неї зробити кобилу робочу. Кобила не знищена. От подивимося, як вона буде тепер нашийником до горба тримати. Ось горе, куди горе?
Так, говорить.
Вийдемо, подивимося, чи є що збирати там. Ай так. О.
Або їдемо попри наш пальний.
О. Що поприпав? О. О. Опа, оп. Оп, тр. Тр, тр, Катя, тр. Тр, будь розумна, тр. Оп. Оп.
Ця кобила під турійки подібна.
Р. Р. Р.
Груба кобила така на 650 кіля має ця кобила.
Гарант має.
Може і 7 центнерів важить ця кобила, щоб хлопці знали, яка приблизна кобила. Така кобила на 400 кіля м'яса.
Довжелезна. Як загрузили спринтера, то від початку до кінця. Каштанка.
Рижа я. Зараз як прийдемо, би виділи, як вона по віста і
Бо їздили декілька днів тому на покупки по конях.
вона ще не знає цю територію.
Дивилися, дивилися на п'ятьох, купили одну.
От він такий крок. Десь як іде, як шайтан. Не я кобила така бистра, но й гнила не є.
Якраз ідеально. Така як має бути.
Кожен день робив нив, то якраз би кобила була ідеальна. Крок має файний, покажи на ноги, як ходить ногами. Віста! І десь так.
Це ні в галоп не пускає. А то і їзда, тато.
Так, ця кобила можна їхати. Покажи назад, який має.
Видно, ну і то добре, що колена кобила не є.
Так.
Ми кобилу продаємо, якби палилася, паруємо Аланом, то йде в придачу, поки у нас.
Бонус.
Бонус, бонус, бо ще знімемо відео, якби була паровочка.
Так, копета має файні вона.
Так що з нею ми не спішимо, поки не спаруємо, доти не. Хіба хтось дуже захоче.
Вертає. Ай.
Ось там гарно розвернемося. А от дівчинка Катя.
Так, ага.
Ми цю кобилу знаємо від лошиці.
Так.
Все їздили, дивилися, дивилися.
Десь.
Ще була молоденька.
Знаю, якого хазяїна вона куплена.
Кобила збирала молоко колись свій час.
А. Дай Бог.
Так, зараз.
Так, перезвони зараз.
О,
Розпродаємо остатки батогів і кантарів.
є два батоги.
Та вже нема.
Два батоги, є ще пару кантарів твою, два і пів.
Та як відправлю оці два, що чоловік хоче, то вже один хоче.
Один хоче. Ще два батоги. Продаж. І за 4 чи 5 кантарів.
Цього разу на базар не будемо їхати перед святами. Базар у понеділок будемо.
Ай так. Ось така, хлопці, кобила, якось цікавить.
Можна і на обмін кобилу. Що маєте коника якогось на м'ясо по 35 гривень рахуємо.
Ну,
А таке не цікавить, що воно їде в парі, а в одноконці воно не їде і там хочуть, так як за нормального коня. Це м'ясо.
робочих коней нам не треба, ми свої маємо продати. Ось така кобила. Кобила велика, кобила десь метр 64, 65 на лінійку буде мати.
65, якось так. Твердо буде мати.
2,10, 2,15 в грудях, така кобила оце. Знаєш, кобила йде файно. Хочеш туди йти? Туди, звідти, так, не знає дорогу.
Звідки приїхала? Ми її вже запрягали раз, їздили на тракторну бригаду, набирали зерно нею.
Оп, оп, Катерина. Оп, Катя, гоп, оп, тр, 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 кажу, гоп. Тр. Що, не чуєш? Ай та. Тр, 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 вісь, оп.
І
Вісь та не вісь та. Як то? Треба якось досконали нашу команду. Тр, ай та, бо ми шорки не маємо. Ай. О, малишка, о, крок. Ти щось видиш?
виджу. Їдемо.
Ай. Ай та малишка, ай. Йо, йо.
Йо, Катя.
Йо. Є. Оп. Р. Тр, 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 оп. Тр, тр. А. Оп. Оп. О. Яка то їзда, хлопці.
Вперед.
Не хочу.
Помали, помали.
Ціна кобили $1500. Там є торг. Подзвоните, будемо щось торгували.
Так, хлопці, будьте здорові, щасливий вам новий рік, веселих свят. Хай буде мир. До нових зустрічей. Всього найкращого.
Так.
Будьте здорові.
Сьогодні ще буде одне відео, так що ви кобилу ще побачите.